Доброго дня, діти! А ви хочете побувати у лісі? Отож, закривайте долоньками очі і повторюйте за мною. Іс, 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 ми потрапили у ліс. Ось ми і в лісі. Діти, погляньте, як гарно в лісі, яке свіже та чисте повітря. Ой, діти, подивіться, а що тут під ялинкою? Так, розсипані шишки, грибочки та горішки. А як ви гадаєте, хто їх загубив? Яка тваринка любить горішки, грибочки та шишки і запасає їх на зиму? Так, молодці, це білочка.
Я білочка руденька, шубка м'якенька, горішки, шишки гризу і грибочки люблю.
Дітки, давайте ми з вами допоможемо білочці і зберемо шишки та грибочки у відерце. Погляньте, будь ласка, скільки в нас грибочків. Так, один. Ми у кошик поклали один грибочок. А скільки шишок? Один, два, три. Скільки шишки? Так, три шишки. А тепер давайте їх покладемо у кошик. Одна шишка, дві шишки, три. Скільки у кошик ми поклали шишок, діти? Вірно, три. А скільки ми у кошик поклали грибочків? Так, всього один грибочок. Молодці. Погляньте, діти, чиїсь вушка виглядають. Хто це там тремтить? Так, це зайчик. Діти, а від кого, як ви гадаєте, сховався зайчик? Так, від вовка і лисички. Я маленьке зайченятко, в лісі теж є моя хатка. Я боюсь лисички і вовка, моя їжа смачна морква. Діти, зайчик засмучений, він вас просить про допомогу. Він не знає, як поділити морквинку. Подивіться, у зайчика є дві морквинки. Чи відрізняються вони одна від одної? Так, одна більшого розміру, а друга менша. Давайте ми з вами допоможемо зайчику зібрати велику та маленьку морквинку у кошик. Велику морквинку ми будемо складати в великий кошик, а маленьку – маленький кошик. Це велика морквинка, покладемо у великий кошик.
Це морквинка меншого розміру в маленький кошик. Велику морквинку в великий кошик, маленьку морквинку – маленький кошик. Це в нас велика морквинка. І цю великий кошик покладемо, а цю покладемо маленький кошик. Ось ми з вами, дітки, допомогли зайчику і розклали їх по кошикам. В великий кошик ми поклали велику морквинку, а в маленький кошик поклали маленьку морквинку. Молодці, дітки, а ми з вами продовжуємо нашу прогулянку в лісі. Діти, в цій хатинці теж живе якась тваринка. Зараз я вам дам підсказку, а ви спробуйте відгадати. Хто з'їв колобка? Так, молодці, тут живе лисичка.
Я лисичка, я сестричка, по лісі гуляю. Заблукало лисенятко, я його шукаю.
Давайте з вами пограємо в гру «Дикі тварини та їх дитинчата» і допоможемо лисички знайти лисенятко. Я буду показувати вам тваринку, а ваше завдання знайти та назвати її дитинча. Давайте спробуємо. Це лисичка. Знайдіть, будь ласка, її дитинча. Так, дитинча лисички – лисеня. Молодці. Це білочка. Вірно, це більченя. Молодці. Це зайчик. Знайдіть малятко зайчика. Так, молодці. Малятко зайчика, зайченя. Це ведмідь. Знайдіть, будь ласка, маля ведмедя. Так, це ведмежа. Молодці. Це їжак. Хто у їжачка маля? Так, це їжаченя. Молодці. І остання тваринка – це вовк. Хто дитинча?
Так, це вовченя. Молодці! Ми з вами пограли в гру і допомогли лисички знайти свого лисенятка. Лисичка вам дякує за допомогу. Діти, ось і закінчується наша прогулянка. Ой, стривайте, діти, що це за звук? Так, це ж вовчик за пеньком виє.
Я вовчик сіренький, люблю зайчат гарненьких. У лісі я живу, за пеньком сиджу.
Діти, а вовчик теж хоче з вами погратися і пропонує пограти в гру «Хто у лісі живе». Вам потрібно розглянути картинку і назвати лісову тваринку. Тож давайте почнемо. Чи пізнаєте цю лісову тваринку? Так, молодці, це ведмідь. Продовжимо далі. Це? Так, це лисичка. Що це за звір лісовий заховався? Так, вірно, це ж вовк. Чи пізнаєте цю лісову тваринку? Так, молодці, це ж білочка. Де впізнати цю тваринку? Хто це може бути? Так, молодці, це їжачок. Молодці, діти, добре пограли та виконали всі завдання. А наша прогулянка лісом закінчується. А тепер, мої любі малята, закрийте оченята долоньками. А тепер відкривайте. І ось ми знову з вами опинилися у садочку. Діти, чи сподобалась вам подорож по лісу? Так, скажіть, будь ласка, а кого ми зустріли в лісі? Так, молодці, лисичку, зайчика, вовка, білочку. Молодці. Діти, а як називаються тварини, які живуть в лісі? Так, правильно, це дикі тварини. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення, мої любі малята.